Будь-які зміни роблять конкретні люди. Будь-які зміни, знаєте, от фраза «кадри вирішують все», вона актуальна, а сьогодні особливо актуальна, тому що зміни в Хмельницькій області мають продовжитися в більш іншому позитивному темпі, з правильним вектором і в першу чергу з курсом президента мають розпочатися з приходом нового голови адміністрації і нових голів районних державних адміністрацій. Хоча сьогодні голова районної державної адміністрації – це буде фігура, яка буде працювати до місцевих виборів, адже реформа відбудеться в першу чергу з структурами районними, коли будуть ради вибирати виконкоми. Але ми переконані, що людина, яку сьогодні порекомендував президент України, ми знаємо цю людину, ми знаємо його як серйозного керівника. Ми готові, депутатський корпус, це наша спільна думка, допомагати йому в усьому, допомагати області.
Угу. Як заживе регіон з новим очільником області? Ваші думки?
Новий очільник області – це місцева людина, яка любить Хмельниччину і знає прекрасно її. Тому не відбудеться ніяких потрясінь, крім того, що прийдеться всім працювати більш наполегливо, ніж, напевно, це було десь до приходу Михайла Васильовича.